Сьогодні у нас на огляді електричний кормоподрібнювач ДТЗ КР-02ТА, призначений для подрібнення насіння злакових культур, а саме пшениці, ячменю, жита та кукурудзи в качанах під час приготування кормів. Такий подрібнювач дає змогу більш ефективно використовувати наявні корми для повноцінного харчування тварин. До приводу подрібнювача встановлений електричний асинхронний двигун потужністю 2,5 кВт з алюмінієвою обмоткою, призначений для роботи з живильною електричною мережею напругою 220 вольт. Також у вас завжди під рукою сучасний пилезахищений вимикач, що унеможливлює необхідність щоразу витягувати вилку з розетки чи навпаки. Пластик не схильний до корозії, тому за правильної експлуатації бункер прослужить достатньо довго. Комфорт обслуговування робочої камери забезпечують гайки-баранці, які дають можливість простого доступу всередину агрегату без застосування гайкового ключа. Тому вручну, легко відкрутивши гайки-баранці, знімаємо кришку. Погляньте, між корпусом робочої камери та захисною кришкою є ущільнювальна гума. Вона забезпечує добре прилягання кришки та протидіє видування сировини та пилу під час роботи агрегату. Робочий орган, молотковий ротор, виконаний за схемою 4 ряди по 5 молотків, а не по 2, як на моделях інших виробників. Вони рухомі, термічно загартовані, з двобічним пилкоподібним заточуванням, що дає змогу збільшити продуктивність та зносостійкість. Строк експлуатації молотків становить 5-7 років. На них є додаткові отвори з іншого боку кріплення. У такий спосіб, періодично змінюючи їхнє положення, можна додатково збільшити термін служби. Складає з ним єдине ціле, тобто виготовлений з суцільного куска металу. Змінне сито зі стійким антикорозійним покриттям огортає робочий орган практично по всьому колу камери подрібнювання, а не знизу, як в інших виробників. Відповідно, не дає дробарці забиватися. Завдяки цьому подрібнений матеріал висипається майже по всьому колу та відповідно збільшується продуктивність. До комплекту входять 4 сита, залежно від потрібної фракції помелу 3, 4, 5, 6 мм. Воно легко знімається та ставиться. Погляньте, як це виходить у мене легко. Тепер можемо також легко встановити кришку назад, не забуваючи про ущільнювальну гуму. Зверніть увагу на міцне та якісне лакофарбове покриття, що надійно та надовго захищає кормоподрібнювач від дії вологи та інших агресивних чинників довкілля. Перед тим, як завантажувати сировину в камеру, просіюємо її крізь сито. Це дає змогу вибрати камінці та інше сміття, яке може затопити різальну крайку ножів і призвести до поломки обладнання. Вмикаємо кнопку живлення на корпусі двигуна і регулювальною заслінкою Змінюємо подачу зерна. Далі зерно з бункера, проходячи через відділення з ножами-молоточками, подрібнюється до необхідної фракції, яка визначається діаметром отвору сітки. А для запобігання розкиданню зерна та пилу напрямну трубу для качанів перекриваємо ось цією заглушкою. Необхідно закрити регулювальну заслінку, зачекати, доки повністю завершиться подрібнення, і лише після цього вимкнути електродвигун.